О, моє життя Красна Поляна, можна сказати, із дитинства, оскільки тут рідня моя жила, то я з дитинства знала, що тут така відома сім'я. Але більш серйозно це вже коли почала працювати в музеї. Вот, і коли я знайомилася з матеріалами і статтями Михайла Івановича, то коли в двадцятому році постала потреба щось писати, щоб захистити дипломну роботу, то не, не було такої проблеми, щоб вибрати тему. Вибрала проєкт ревіталізації садиби Синякових в селі Красна Поляна.
В тисяча дев'ятсот третьому році Михайло Іванович Синяков придбав оцю територію, е, викупив по купчій. Е, ц-, оригінал цієї купчі в нас знаходиться в Зміївському краєзнавчому музеї. І там по тій купчій значиться, що декілька будинків, е, клуня, е, погріб. Е, от до сьогоднішнього дня, на жаль, зберігся лише цей будинок.
Сім'я Синякових була відома, батько їхній був харківським купцем, дав своїм дітям гарну освіту, виховав їх, і оскільки дівчата були красивими, освіченими, то багато, ну як вони становили, як зараз кажуть, самий такий центр, де збирався весь харківський бомонд. Вони притягли до себе з своїми, своєю розкутістю, своєю, як сказати, жагою до життя. То Красна Поляна була таким собі дачним місцем, де приїздили їхні друзі відпочити, там, почитати вірші, сходити на річку, скупатись. Така творча місцина, яка давала прихисток і за-, і затишок від міської такої суєти.
Якщо подивитися на малюнок Косарєва, а Косарєв більш всього, що писав його там із верха, е, тут пагорб великий йде, і якщо залізти на, на самий верх цього пагорба, тут під сорок п'ять градусів йде.
То якраз криші оцих домів, ну як на сьогоднішній день, як з дрона можна подивитися. От він писав, ну так, схематично. Там, якщо ви звертали увагу на цей малюнок, там дві, два будинка стоїть, так? Дві так, криші. Оцей і поруч стояв ще один будинок. І старожили розповідали, що там стояв будинок. Але на, і клуня тут у дворі стояла, велика клуня, вона ще під час, ну, коли колгосп був тут, вона ще працювала, а потім її знесли. Так от, під час Другої світової війни, коли з штандартенфюрер ес ес Георг Пайпер, це було сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року, виводив з оточення шістдесят четверту піхотну дивізію генерала Постіля із оточення, то він пів села спалив. Не, не більш, більше, дуже багато місцевих жителів було побито, постріляно. Був спалений той будинок. Із цього комплексу залишилося лише оцей, ну, він був більш всього, що для гостевий будиночок, тому що той господський – це гостєвий будинок. І так, і місцеві жителі нам розповідали, що вже коли ми почали працювати по, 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 по цьому будинку, розпитувати, то нам сказали, що отут, саме отут жили, жили отой весь бомонд харківський, там іменно футуристи відомі того часу, і на, на, на сьогоднішній день це всесвітньо відомі особи, особистості, які проживали тут і Хлєбніков, і Пастернак, і Бурлюки, і Асєєв, і Косарєв. Ну, тобто це, ну, величина еліта того часу.
Основні події, пов'язані з сестрами Синяковими, відбувалися в двадцяті роки. Пізніше, уже після націоналізації цього будинку, уже середина тридцятих років, сім'я Синякових звідси виїхала. І будинок свого часу пустував. Після війни в ньому розміщувалася з одної сторони бібліотека, з другої сторони контора лісництва. От, і вже пізніше, вже дев'яності роки, дев'яності роки використовувався як е, ну, будинок для лісорубів, якби для тимчасового перебування працівників.
Тут, ну, взагалі, тут така аура, тут вітає дух того, знаєте, футуризму, того, тих людей, які проживали іменно саме в цьому будинку. А ми от зараз знаходимося у кімнаті, це саме більша кімната цього будиночку, де ось, ну, зберігся ще камін. Правда, він вже розстав, ну, перебудований, тут і плита перебудована, але видно, як, як, де, де саме камін був. Ну, наверняка, що тут і Хлєбніков в цьому каміні топив, і Пастернак. А, ну, це взагалі це величини світового значення. Та всі, всі, які тут були, і Вони величини, які на сьогоднішній день це, ну, дуже-дуже відомі люди, всесвітньо відомі.
Коли за спогадами, що до Синякових приходили дівчата і будь-за чим приходили і відривали шматочки шпалер і красили собі щоки.
Як розповідали місцеві жителі, що там була ступеньки такі дерев'яні, нагору йшли, так, і там ще була альтанка, де, ну, той весь бовмон збирався і знову ж таки, ну, і кохалися, може, там якісь були такі, ну, сцени. Адже відтіль видно було повністю, і річку видно, і далі там лісу не було, як зараз. І там дуже-дуже, на, ну, майже на десятки кілометрів вид був туди вдалину. Це все і Косарєв згадує цю, цю природу, і Синякова згадує.
В цьому році ми провели поетичний фестиваль «Листоверт». Він, чотири роки він проводився на Полтавщині, але цього року харківські скульптори і художники, які є засновниками цього фестивалю, вирішили провести в Красній Поляні. Але виявилось так, що коли вони приїхали в наш Зміївський музей, один із засновників фестивалю Олег Мінгальов обронив таку фразу, сказав: ну, в Красній Поляні нічого ж нет. Ну, на що співробітниця наша сказала: як це нет? Садиба є. Він каже, як є? Нам терміново треба туди їхати, ми там будемо проводити фестиваль.
А було багато поетів, художників, ну, футуристів авангардного напрямку. А, такий, ну, на, на, на високому рівні він пройшов, ці, дуже цікаво, дуже так, знаєте, креативно, красиво. А, і от один із художників, Олег Мігалюк, він отут таку експозицію зробив невеличку, іменно такому футуристичному стилі, і серед експонатів висіли туфлі. А, і я так запитав, кажу: Олеже, а що це за... Та це, каже, туфлі самого Маяковського. Кажу, як? А як вони попали? Ну, він розповів таку історію, що Брік товаришувала з Сергієм Параджановим. А, і вона подарувала Сергію Параджанову ці туфлі і сказала, що це туфлі самого Володимира Маяковського. Ну, а Сергій Параджанов, вони знайомі були з Олегом Мігалюком, і він каже, сам Сергій Параджанов мені ці подарив, каже: Сережа, ти знайдеш, знайдеш їм толк, типу такого. А, і от, ну, чесно говоря, були підключені всі, всі резерви, всі сили. А Олег спочатку упирався все-таки, ну, розстатися з так, такими унікальним експонатом. Йому, ну, важко було, але все-таки е, Сергій Ястребов, харківський скульптор, він допоміг нам, а, уболтав.
І от через декілька днів, обговоривши всі нюанси, провели фестиваль, він п'ятий ювілейний був, і думаю, що в подальшому декілька років, вже наступного року, це точно буде проводитись ще раз. На фестиваль приїхало багато поетів, там близько п'ятнадцяти чоловік, це і Полтава, і Суми, і Харків, ну, багатенько було. І в такій теплій дружній атмосфері пройшов, і всі згодились, що треба відновляти веранду, от, оскільки місця для чаювання в даний момент немає.
Так, коли ми у вісімнадцятому році проводили тут пленер, і тут, ну, представляли і проекти, представляли, тут було дуже багато гостей, в тому числі Буріме в повному складі, це, ну, взагалі це заслужені художники України, заслужені діячі мистецтв України, там, ну, всі вони. Так, вони в повному складі сюди приїжджали. Слід сказати, що це друзі наші, ну, ми дружимо з ними з, з усіма. А, і от е, тоді місцевих жителів зібралось дуже багато, і всі виявляли бажання, що да, давайте, робіть, тому що ну, ну, таке, таке місце, таке село цікаве. А, і от, от, оце теж поштовх і для районного керівництва, було багато кіносюжетів і того періоду, і приїзд Батервіка теж, і от навесні Батервік приїздив знову ж сюди, ми і телеканал брали, він давав інтерв'ю, і це все трішечки, як кажуть, будоражимо ми і місцевих, місцевих жителів, і місцеві громади, що треба щось робити, щоб отут іменно була Мекка, щоб це отут, як ото, знаєте, на Поклонній горі, щоб сюди приїздили і футуристи, і поети, і художники.
Вирішено було зберігати максимальну автентичність. І попередні розмови з реставраторами і майстрами по дереву майже всі сказали, що треба залишати те, що є, просто його реставрувати. Дерево в гарному стані, то не буде ніяких проблем з тим, щоб його саме реставрувати, привести його до ладу. Оскільки будівля глиняна і час від часу буває від дощів, осипаються стіни, ну будемо зберігати так, як вона є, глина, немає, немає сенсу робити щось тут нове, адже е, саме старе, да, має більшу цінність.
А там у кімнаті, коли ми цей гумус прибирали, то знайшли, е, ну, експонат, унікальний експонат, е, таку здорову тарілку, е, Кузнєцовська фабрика до сімнадцятого року, тому що царський герб. А, і, е, ну, більш всього, що це, взагалі, це унікальний експонат, тому що, е, мабуть, же з цього е, блюда їв і Хлєбніков, і Пастернак, і Бурлюк, і Асєєв, і, ну, багато хто, як, тих людей, які проживали іменно, іменно тут, на, в цьому будинку.
Одна із ідей моїх була така, що поки музей ми не реставрували, поки ще немає, ну, такого, як сказати, видовищного музею, то е, один із варіантів таких зробити віртуальний, в режимі віртуальної реальності, де можна е, віртуально зайти і подивитися ці самі ескізні проекти, і меморіальну частину, і музейну, зайти і подивитися е, з аудіогідом, з розповіддю про кожну особу, про всіх-всіх. А, і ще один такий теж ідея була в режимі доповненої реальності. Зараз можна розробити проєкт і написати програму, коли кожен може взяти і віртуально намалювати свою картину в авангардному стилі. І так же само, про, коли думали про веранду, в режимі віртуальної реальності можна зробити е, такі ж самі чаєпіття на віртуальній веранді е, з, з усіма особами, оскільки ми маємо фотографії всіх, хто був, і Маяковського, і Хлєбнікова, і Асєєва, сестер Синякових, то ми можемо зробити з ними таке віртуальне чаювання, і це було б дуже добре. Згідно проєктів, то одну частину ми плануємо зробити меморіальну, присвячену саме сім'ї Синяковим, а другу більшу половину зробити музей, музеєм, присвяченим особам, які тут були і які пов'язані з сім'єю Синякових. Сам проєкт був зроблений за домовленістю із Харківською академією дизайну, розробляли теж студенти-магістри. І їхнє бачення, як вони запропонували саме зробити, то, в принципі, нас влаштувало, і ми прийняли це до уваги для самого процесу відновлення. Меморіальна частина, ну, невеличка, там дві кімнати, так от по, по праву сторону від нас. В даний момент ми збираємо старовинні меблі, які б відображали той, той, той час і ту епоху. Е, В, з лівої сторони, сама найбільша кімната, яка буде музеєм, е, пропонується розділити саму кімнату, кімнату на зони і, е, як один із прикладів таких, можна зробити шпалери червоного кольору, якого вони були. Вот. Е, то це така теж знакова річ. Е, але ще один варіант – зробити самі зони, відділити е, такими інсталяціями у вигляді самих картин акварелей Синякової. Це теж такий непоганий варіант. Ну, поки що думаємо, як, як, який буде краще.
Тут уже в музеї ми роз-, розп-, будемо розповідати про, е, тих людей, які проживали тут, про родину Синякових, чим вони, е, що вони залишили, який слід в історії України, в історії Харківщини, про Марію Синякову, про Косарєва, про, іменно про Пастернака, адже це лауреат Нобелівської премії, будемо так казати, їх у нас небагато, а тим більше, що а, про того і Асєєва можна розповідати, і про Ко-, ну, про Косаря, про Бу-, Бурлюків, братів Бурлюків можна розповідати. Если бы это было в Европе, это была вторая Мекка. Это была бы вторая Мекка.